Вітання стрільцям, ви на каналі ProStvol. Сьогодні з вами я, Ігор Бондар, і сьогодні ми будемо, раз ви вже бачите мене, значить говорити таки про зброю. Але будемо говорити не стільки про зброю, скільки навколо пістолетні теми, і саме тема нашого сьогоднішнього випуска буде звучати приблизно так. Як підвищити свій рівень навичок володіння короткоствольною зброєю вдома без справжнього короткостволу? І знаю, що зараз будуть коментарі про те, що немає закону про зброю, про те, що влада боїться озброєних громадян. Чесно кажучи, абсолютно з вами погоджуюсь. Більше того скажу, розумію, що, напевне, в нинішній обстановці абсолютно алогічним буде і кроком не надати доступ до короткоствола, але маємо, що маємо, і, відповідно, мусимо виходити з цієї позиції із цих даних вже якось так, щоб підтримувати свій навик. Більш того скажу, судячи по статистиці мого, мого особистого полігону, цікавість до короткостволу у громадян є, люди займаються в клубах, займаються, тренуються по, на курсах вихідного дня і так далі, і так далі, тому що пістолет насправді дуже складна, але тим не менше дуже цікава дисципліна. Я до дві тисячі двадцять першого року взагалі пістолет не брав в руки, а потім, знаєте, як то отримав доступ і прорвало, що називається. І думаю, що багато хто з вас також вже крутиться в орбіті нашого каналу кей джі Guns, нашого каналу ProStvol, і також почав стріляти. І ось як зробити так, щоб ви стріляли по вихідним, умовно кажучи, там по сто набоїв, а при цьому не втрачали, тільки підвищували навик між цими відвідуваннями тиру, між там цими суботами чи цими неділями. І ось нам на допомогу приходить така фірма, як Umarex, яка робить досить точні копії, і я сьогодні вам розкажу, що це взагалі таке. Одразу хочу зазначити, що не буду вам розповідати про конструктивні особливості, тому що для цього є профільні канали, які досить конкретно розбираються в питанні, а буду говорити з точки зору людини, яка більш-менш професійно, ну, мені так здається, розуміється на пістолетах, розуміється на підготовці стрільця, і я буду про це говорити виключно зі своєї точки зору, тобто з точки зору тренера-інструктора, який навчає громадян України володіти короткоствольною зброєю. Да, в основі моїх відвідувачів лежать служби, і тим не менше в них є доступ постійний, але що ж робити таким людям, яких немає постійного доступу? Вертаємося до теми огляду. А саме пістолети марки Umarex. Чого я говорю саме за них? Тому що, виявляється, там була ціла якась така процедура, коли Umarex отримав патент, отримав дозвіл на виробництво точних копій Глока, і всі інші копії, які робить не Umarex, в тих чи інших параметрах не відповідають не відповідають своєму прототипу. Umarex вже зробив їх досить точними. Я спеціально взяв декілька пістолетів і, не, і скажімо так, недосвідчений глядач не одразу зрозуміє, що є копії, що є е, іграшкою, що є іграшкою, що є бойовою зброєю. Наприклад, оцей Glock сімнадцять Gen п'ять є страйкбольною копією, а це його бойовим аналогом. Як то говориться, знайдіть різницю. Більше того, у більшості цих пістолетів прицільні пристрої у більш дорогих моделей з'ємні, що дає змогу встановити штатні прицільні пристрої Glock, але тим не менше навіть нез'ємні прицільні пристрої також нам дозволяють використовувати їх в повній мірі. Тобто, іншими словами, ми маємо макет, який можна купити за невеликі гроші, яким можна виконувати дев'яносто п'ять відсотків маніпуляцій зі зброєю. Більше того вам скажу, одразу хтось напише про те, що магазин там міняти важко, а я вам не буду розказувати про те, що на них можна міняти магазин. Робіть це на полігоні. Що стосується самих пістолетів, давайте поговоримо про те, що можна тренувати взагалі з пістолетом вдома, саме з копій, не стріляючи, тобто холості тренування, холодні тренування. Перш за все, це хват. Що таке хват взагалі? Хват – це спосіб утримання пістолету, який дозволяє повернути ваші прицільні пристрої в те місце, де вони були перед пострілом. Це не боротьба з віддачею, це саме повернення пристроїв в то місце, де вони були перед пострілом. Як тренувати хват? Всі ті самі принципи, які ви використовуєте на вогнепальній зброї, потрібно відтворювати і при холостінні з макетом. Тобто та ж сама напруга, повірте, яка різниця, стріляє цей макет чи ні, якщо ви вдома все, все одно холостите. Ця ж сама напруга, яку розвиваєте вказівним пальцем лівої руки під спусковою скобою, перетискання в основі великого пальця на відкриту частину рукоятки і так далі, положення рук, все це можна відтворити на вашому макеті. Наступний момент, от я розкажу, чого не можна робити. Наступний момент – це візуалізація, тобто використання прицільних. Цей пістолет точно дозволяє, він має абсолютно копію прицільних Глока, він дозволяє тренувати target focus прямо в себе там на, на домашній стінці, коли ви, відтворивши хват, поставивши руки відповідно того, як вони мають бути при вогнепальній, вогнепальній стрільбі, тримаєте фокус на мішені і при цьому переключаєте фокус з мішені на мішень, підводячи туди прицільні. І от скажіть мені, будь ласка, а точніше напишіть в коментарях, яка буде різниця між вогнепальною зброєю і страйкбольною там, чи пневматичною зброєю в цих маніпуляціях? Одразу вам скажу, ніякої. Тепер, що не можна робити з страйкбольним пістолетом? Я вам покажу е, ці моделі більш детально і розповім, що мені в них сподобалось, що ні, і якби в кожну з них ви побачите. Що не можна робити з цими пістолетами? От з цими пістолетами у вас не, не вийде тренувати тригер-контроль, тобто роботу ударно-спускового механізму ви точно не пропрацюєте. Хочете, я вам відкрию маленький секрет. Я коли тренуюся в домашніх умовах, я також тренуюся з страйкбольними копіями. Це раз. По-друге, я взагалі не трогаю, не, не чіпаю спусковий гачок в своїх тренуваннях. Ну, хіба що, можливо, там кладу палець, коли я отримую картинку прицілу. На що я звертаю увагу? Я звертаю увагу в тренуваннях своїх на розподілення зусилля лівої руки, правої руки і на прицільну, на картинку прицілу. Все. Всі ці речі дозволяють це відтворити в повній мірі. Давайте буквально коротко пробіжимося по моделям.
Umarex ділиться в основі своїй на дві таких частини. Я зараз розповім, чого це важливо. Перше, є дешевші Umarex, є дорожчі Umarex. Дорожчі Umarex, дорожчі копії мають blowback, дешевші версії не мають блоубека. У дорожчих версіях прицільні пристрої з'ємні, у дешевших версіях не з'ємні, а литі. Для тренування особисто для себе я вважаю, що доцільнішим буде використання саме версій, які мають рухомий затвор і мають прицільні пристрої, такі як у оригінала, не литі разом з затвором, а зроблені окремою деталлю. Це мені потрібно передусім для того, щоб можна було їх замінити у випадку необхідності на щось інше. Наступний момент по вазі. Вони дуже близькі по вазі і відрізняються буквально там деякі моделі грамами, і це точно позитивно сказується на якості тренувань. Вони влазять в штатні кобури, наприклад, там є фірми Atagir, і так Ghost і так далі, яких зараз на ринку повно. І саме умарексовські глоки залазять в ці кобури без проблем. Відповідно, всі ці маніпуляції з виконанням там, витягування пістолета з кобури, отримання картинки прицілу і так далі, можна використовувати ці речі. Моделі є велика кількість, є там глоки сорок п'ять, глоки дев'ятнадцять, глоки сімнадцять, глоки дев'ятнадцять ікс і так далі, і так далі, і так далі. І от я вам скажу, знайдіть серед цих пістолетів страйкбольну копію, ну і іграшковий, іграшковий пістолет. Ось я пильному глядачу покажу їх. Я вам скажу відверто, тут обидві страйкбольні копії. Тепер розумієте, до чого я це говорю? Я це говорю до того, що все дуже схоже і відчуття бойового пістолету при тренуваннях у вас дуже-дуже на високому рівні. Ще раз повторюсь, особисто я тренуюся страйкбольними копіями у себе вдома, тому що змоги взяти пістолет з тиру і завести його додому і там потренуватися навіть у мене немає. Тому я змушений використовувати ці речі. У мене особисто є умарексовський Глок тридцять чотири, є деякі там страйкбольні чезети, і ось такий Вальтер, який вже в мене роками трудиться, але ну, він, правда, в мене встановлений коліматор, до речі, в цій моделі є можливість це зробити. А роками трудиться, трудиться і вже не праце, не працездатний сам по собі, але тим не менше використовується мною як макет. Тому що, повірте, холостіння – це ваша основна робота з пістолетом, а стрільба – це є перевірка вашого холостіння. І якщо вже немає доступу до вогнепальної зброї з пістолетом і немає змоги користуватися ним вдома, а лише тільки в тирі, будь ласка, тренуйтесь, це буде точно краще, чим не робити взагалі нічого. І ті, хто говорить про те, що це не працює, я вам скажу відверто, я їх на п'єдесталах не бачив, чесно вам скажу. А зустрічаюсь тільки з тими людьми на п'єдесталах на змаганнях національного рівня, які холостять, які тренують і настраюють, налаштовують свої руки. Якщо ви подивитесь на мою руку більш детально, то побачите, що в цій частині і в цій частині є прямо вже такі тривалі, багаторічні мозолі, які з'явилися внаслідок саме холостіння, а не стрільби. Тому що стрільба більше втомлює, холостіння більше заставляє вас працювати. Друге питання – це методики. Але на нашому каналі є величезна кількість відео, наша школа, де ми показували стрільбу з карабіна, стрільбу з пістолета. Там детально розглянуті це відео. Тому, якщо ви справді хочете опанувати пістолет, welcome. Всі механізми і всі процеси ми вам розказали, показали і продемонстрували, і вони доступні для вас. Є тири, в яких ви стріляєте по вихідним, є пістолети страйкбольні копії, якими ви користуєтесь з понеділка по суботу, мовно кажучи, для холостіння, є відеоматеріали, які дозволяють вам їх використовувати у якості навчального посібника. Тому згадайте приказку. Той, хто не хоче, шукає причини. Той, хто точно хоче, шукає можливості. Мої учні, яких досить багато, такі можливості знайшли. А далі вибір за вами. Дякую за увагу. Якщо є що сказати, пишіть в коментарях. Будемо раді відповісти на ваші коментарі. Переходьте по посиланням, які ми покажемо там далі, тому що там є дуже багато цікавих телеграм-каналів. Будьте в курсі новин, залишайтеся в безпеці. Пока.